Доброго дня! Е, Хотіли би сьогодні показати невеличке відео налаштування е, стосовно нашого просапного міжрядного культиватора е, п'ять і шість метра. Ми зараз приїхали в поле і будемо якраз його запускати. І поки ми не запускаємо, покажемо, як він налаштовується. Е, Основні, основні позиції по ньому. На ньому встановлено п'ять лап е, по робочому органу, але зараз дві передніх лапи зняті по бажанню фермера. Він захотів зняти. Стійка в нас стоїть е, з внесенням добрив нижче роботи самого культиватора і дві таких стоечки. Е, що ми в першу чергу робимо? Приїжджаємо і яку нам глибину треба виставити. Якщо нам потрібно виставити глибину там, е, до десяти сантиметрів чи там вісім-десять, пере-, це все робимо за допомогою даної шкали. Кожна дірка примерно це там сантиметра два по глибині. Далі, е, якщо ми вносимо добрива самі, добрива вносяться в нас за допомогою е, висівних катушок, ми покажемо з другої сторони, бак на двісті двадцять літрів, висівні катушки і шланги гофріровані з, з е, наружі, а внутрі вони йдуть гладкі. Це теж одною є із переваг, що вони не будуть внутрі забиватися. Но зараз не про це. Якщо ми закладаємо добрива, сьогодні ми карбамід закладаємо, закладаємо добрива такими стійками. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно в першу чергу виміряти е, кількість внесення добрив на один гектар. Ми знімаємо чотири патрубки. Раз, два, три, чотири, щоб це хоча б було на один бункер. І не забуваємо, саме головне, на цих теж е, підставляємо, знімаємо і підставляємо відро, щоб воно не сипалось просто вам на землю. Це теж важливо, <laughs> це треба знати. Далі сняли, робимо вісім обертів по самому колесі, по приводному. Якщо до ста п'ятдесяти кілограмів, то розташування зірочок у нас в такому порядку. Верхня зірка велика, а якщо треба, а нижня маленька, от покажіть ще нижню. Якщо потрібно збільшити норму висіву по е, добривам, то ці зірочки можна переставити на низ. Це ми пізніше покажемо, ну, тобто їх поміняти місцями. Це ми пізніше покажемо, десь, можливо, у нас на підприємстві буде саме, сам культиватор, і вже там ми покажемо, як воно переставляється. Все, це ми зробили, норма висіву. Далі нам у вас на самому культиваторі, до самого культиватора буде даватися отака таблиця. Це калібровка норми висіву. І з цієї сторони ще так можна показати. Тут вже будуть розписані самі норми і Ну, норми, як його виставляти правильно. Коли ви вже виміряли, зрозуміли, скільки вам потрібно, наприклад, на гектар, це сто п'ятдесят кілограмів ми сьогодні будемо вносити. Всі ж, е, всі, скажімо так, висівні повинні бути виставлені о-, однаково на всіх чотирьох бункерах. І все, і далі пішли працювати. Що треба знати ще? І це важливо. Е, в нас даний культиватор по модифікаціях по цьому культиватору, е, ну, багато. Люди замовляють його зараз, ну, в останнє время, скажу так, з топ-комплектацією. Це бокові планки, підгортачі, е, так само стойки по внесенню добрив, долото, яке закладається теж по внесенню добрив. Но було просто питання, і люди не знали, як працювати. Підгор-, е, бокові планки. Бокові планки, які встановлюються, вони встановлюються, як правило, тут, щоб захис-, захищати сам рядок. Зараз їх тут немає. Бокові планки самі, вони ставляться до, е, чотирьох листків. До чотирьох листків ставляться оці, е, бокові планки, що, щоб захистити саму культуру, саме, е, саму рослину. А потім, коли рослина вже піднімається і має більше листків, то тоді можна ці бокові планки зняти. Не можна, а потрібно їх знімати або підняти догори і поставити вже підгортачі самого рядка. Тобто, наявний приклад. Е, зараз я подивлюся тут маленька, ну от тут давайте. Ось є маленька кукурузка, її нам треба зберегти. От, от на таку кукурузу, коли вона малесенька ще йде, її потрібно зберігати і потрібно бокові планки на ню ставити. Но коли кукуруза вже має в нас там п'ять-шість листків, отака, ці планки бокові потрібно знімати і ставити вже самі підгортачі. І це важливо, тому що люди починають працювати по кукурузі, по соняшнику з боковими планками, і е, вони заважають один одному, заважають роботі самому культиватору.